Всім привіт! Купили ось такого дракона UMZ 6. Ух. Причиною купівлі було те, що тих, кого наймали по роботам городів, полів, вже брали таку суму, що не було сенсу вирощувати якусь свою продукцію. Приблизна ціна була 45-50 гривень культивація і 15 гривень була те, щоб засіяти город. Коли за гектар з 5 кусків заплатили 9100 за культивацію і за посів, вирішили купити свого агрегата. Вибирали те, щоб був по ціновій політиці, звісно, дешевий, оскільки, як з назви каналу замітили, грядка називається. Наші земельні ділянки не сильно відносяться до таких кусків, чи полів, чи квадратів, чи як там називається. У нас скоріше грядочки, пару гектар і ділянки по 20 плюс сотих. Обрали трактор зразу з такою кабіною великою, оскільки, ну, мені здається, зручність при зрості там 1,85 м плюс-мінус, трохи тісновато. По самим нюансам трактора брали далеко від себе, ну як далеко, 180 кілометрів. Везли перевізником, не своїм ходом, хоча трактор був на ходу. По тому, що робили, спочатку хотілося потестувати його. Придбали ось такий от оприскувач. Перші роботи проводились оприскуванням. Ніби нормально все було. Потім придбали також плужок. Перевірити, як буде оранка. Оранка теж ніби непогано була. Плужок по типу Бомета.
Трактор все витримав. Найбільше переживав за оранку, думав, потягне, не потягне, в чому причина, проблема. І, в принципі, потягнув все. Єдиний нюанс це трактор, розхід десь, в принципі, по солярі виходить 20-21 літра на гектар при оранці. І по єдиний нюанс, от не договорив, що є жор масла у нього. Саме при оранці ми побачили у нього жор, замітили. Це приблизно літр на гектар. Якщо хтось знається, розуміється, оскільки я не є фахівцем такої технічних таких характеристик, чи є допуск у прожорстві <laughs> двигунів по мастилу саме при оранці. Просто по інших не замічали обробітках. І якщо є такий жор нормою, то хоча б напишіть скільки, оскільки літр на гектар, мені здається, це дуже багато. Ну, поршневу в будь-якому випадку треба буде колись робити. Не знаю коли, звичайно. Але літр на гектар це трошки забагато, мені так здається. Плюс по нюансам, які ми зробили по цьому трактору, що ми робили, як ми робили, я знімлю в наступному відео. Якщо цікаво, кладіть вподобайку. Ось таку от. І по зацікавленості буду тоді говорити, що ми робили, що ми до чого доводили до толку його, щоб він виглядав <laughs> хоча б так, як він виглядає. Якщо комусь цікаво, звичайно, лайкніть. І якщо вподобайок не буде, то не знаю. Може, не буду знімати, якщо нікому не цікаво. Але зручність високої кабіни, високий кліренс трактора, наскільки також дивились щодо китайських аналогів, і уступаю і по кліренсу, по тязі, по вазі. Тут якби питань ніяких не виникало абсолютно. Плюс, я ще раз повторюсь, з високою кабіною я не прогадав. По ній також є і були нюанси. В принципі, на вигляд він також має трошки такий підгулявший, подуставший стан. Але все-таки я Я вважаю, що ми не прогадали, купивши такого агрегата. Щодо ціни і всіх наступних питаннях, можливо, ви скажете мені, скільки, просто цікаво, скільки буде коштувати, скільки ви віддали за такий агрегат, от на вигляд. Все, всім дякую.